Колишня four A Games Україна анонсувала свою нову гру. І ні, це не Metro чотири, це La Quimera. Це буде сюжетний науково-фантастичний шутер від першої особи, події якого розгортатимуться в Латинській Америці майбутнього. І візуально це тупо Crysis. Зі студіями там складна історія, але в двох словах постараюсь пояснити. У дві тисячі чотирнадцятому році four A Games поділилися на дві окремі компанії: four A Games Україна, яка суто в Україні, і four A Games Мальта, яка має один офіс на Мальті і один в Україні. Попри розділення, вони обидві мають права на використання рушія four A Engine і працювали разом над Metro Exodus. Тож довгий час існувало дві студії, по суті, з однаковою назвою, і в останні роки це почало плутати людей, які намагалися влаштуватись на роботу. І ось та друга компанія, яка не на Мальті і не розробляє Метро, офіційно оголосила, що вони тепер називатимуться Reburn. І, як я вже давно розповідав у своїх новинних відео, вони зараз повністю незалежні від попередніх власників і не є частиною four A. Проте заснував Reburn Дмитро Лимар, екс-сі і о four A Games, а до її складу входять сто десять досвідчених співробітників, ветеранів серії Метро. Тому там доволі потужна команда. Так ось, за сюжетом La Quimera на дворі дві тисячі шістдесят четвертий рік. Сучасні мікродержави не звикли утримувати власні армії і покладаються на послуги найманих військ, а тому це золота доба приватних військових компаній. Грати ми будемо за оперативника, який потрапив у заплутану павутину брехні та змови, а проходити сюжетку можна буде як в соло, так і з друзями в кооперативі до трьох гравців. Персонажі матимуть налаштовувані екзоскелети, які дозволять створювати власну комбінацію для бажаного проходження. По першому трейлеру воно дуже віддає вайбами Crysis, Advanced Warfare і Resistance. І, як на мене, більше всього саме на Crysis. Дмитро Лимар, засновник студії, говорить про гру так.
Після роботи над Метро ми вирішили зробити крок у трохи яскравіший сеттінг, але ми все одно зробили основний акцент на сюжеті. Це те, на чому ми знаємось і маємо хороший досвід з іграми Метро. Дії гри відбуваються в Латинській Америці майбутнього з сучаснішими технологіями. Це дає нам можливість трохи поекспериментувати. Монстрів замінено роботами, що теж є цікавим поворотом. Також у нас є серйозні теми, пов'язані з сучасним світом, як от спроби відрізнити правду від фейкових новин і політичні зміни, які відбуваються у світі. Ми мало висвітлюємо війну в самій грі, але в ній є деякі теми, що стосуються цього.
До розробки залучений данський кінорежисер, сценарист і продюсер Ніколас Вінден Рьофн, який найбільше відомий по психологічному горору «Неоновий демон» з Ель Фаннінг та Кіану Рівзом і екшн-драмі «Драйв» з Райаном Гослінгом. Ну а для геймерів він відомий найбільше по ролі Гартмана з Death Stranding. Після анонсу La Quimera four A Games Мальта, яка тепер є єдиною four A Games, виклала у Твіттері повідомлення. В ньому вони привітали студію Reburn з анонсом, але для геймерів вирішили наголосити, що основна four A Games досі існує, вона має офіси в Мальті і Україні, а творці Метро зараз працюють над наступною грою серії і якимось новим ай пі, про що нам не так давно повідомляли. Але я думаю, всі знають, що це за ай пі.
Можете написати в коментах, хто в темі. Ну і в цьому ж повідомленні вони нагадали, що у березні серія ігор Метро святкує своє п'ятнадцятиріччя. А тому, скоріше за все, нам слід чекати на анонс нової гри серії, події якої, згідно більшості зливів, знову відбуватимуться на Росії і гратимемо ми там за росіянина і навіть не Артема. Глуховський от якраз нещодавно похвалився тим, що працює з українцями над новим Метро, і вона прям до мурашок його пробирає. Напишіть в коментах, чи варто робити огляд на четверте Метро, коли воно вийде. Адже, по-перше, це все ж українська гра, а з іншого боку, якщо там все погано, то, перефразовуючи Wellmovie, за вас в погану гру пограю я. Щодо La Quimera, то наразі невідомо ні де вийде гра, ні коли, ні які вона матиме локалізації. Ясно лише, що вона буде доступна на П К, бо вже є сторінка гри в Steam. А тому будемо слідкувати, ну і дай Боже, з вами OLDboi, і це новий випуск ігроновин. Playground розкрили дату виходу Forza Horizon п'ять на PlayStation п'ять, і це двадцять дев'яте квітня. двадцять п'ятого квітня стартує пріоритетний доступ для власників преміум видання. Було також відкрито передзамовлення. Базова версія коштує тисячу двісті гривень, Deluxe тисячу шістсот і преміум дві тисячі гривень. Всі три версії зараз в топ п'ять найпопулярніших передзамовлень в PlayStation Store на момент написання сценарію. Але це не єдина гра Xbox, яка потрапить на PlayStation п'ять вже у квітні. Як повідомляє інсайдер Том Ворен через The Verge, Indiana Jones and the Great Circle вийде на пі ес п'ять теж у квітні, однак точну дату наразі невідомо. Asus запустив систему лояльності ROG Elite в Україні. Це програма винагород, за якою кожен, хто зареєструється на сайті та буде виконувати певні дії, буде отримувати бали, які можна обміняти або на анімаційні шпалери, або на мерч, чи навіть певну продукцію Asus рог. Самі ж бали нараховуються за виконання різноманітних завдань, як то пограти в міні-гру на сайті, відвідати стенд на виставці Asus, придбати товари їх бренду, слідкувати за їх прямими трансляціями, запросити друзів, реєстрація вашої продукції від бренду рог та багато іншого. Тож, кому цікаво, реєструйтесь в програмі, посилання буде в описі. А також там я залишу свій реферальний код на реєстрацію, бо дуже хочу їх рюкзак Archer сімнадцять, а коштує він всі гроші. Activision нарешті зізнались у тому, що вони використовують генеративний ШІ в своїх іграх. Вже деякий час гравці звинувачують студію у тому, що частина їх внутрішньоігрового контенту у Call of Duty Black Ops шість була згенерована за допомогою штучного інтелекту. Скандал розгорівся у грудні зі стартом першого сезону, коли гравці помітили, що на тематичному різдвяному екрані завантаження був зомбі Клаус з шістьма пальцями. Також слід ШІ був помічений і на деяких інших артах гри. Тоді геймери кричали про те, щоб Activision визнали факт використання штучного інтелекту і перестали це робити, щоб не відбирати роботу в художників. Тим паче вони навіть нормальне кю ей не роблять, судячи з того, що вони пускають в продакшн. Але компанія ніяк на це не реагувала дотепер. Проте виходить Steam, і згідно нової його політики на сторінках ігор має бути вказано, що в ній використовується ШІ. Через що тепер на сторінці Black Ops шість пише, мовляв, наша команда використовує генеративні інструменти ШІ у розробці деяких ігрових ресурсів. На що це вплине? Ну, мабуть, в художницькому колі і в колі противників ШІ буде кенселінг франшизи. Вже навіть розпочався review bombing в Steam, і останні рецензії на гру переважно негативні. Але варто віддати належне розробникам колди, бо ніхто так активно, як вони, з трипл ей ринку не продовжує підтримувати минуле покоління консолей своїми іграми. Згідно інформації джерел Charlie Intel, цьогорічна колда вийде знову і на поточному поколінні консолей, і на Xbox One з пі ес чотири. А от вже колда двадцять шостого року, згідно повідомлень іншого інсайдера, що спеціалізується на серії, омине минуле покоління. Це буде Modern Warfare чотири. Він також каже, що гра розробляється на dev-кіті наступного Xbox, матиме більш традиційний інтерфейс, ніж Black Ops шість, щось наближене до старих частин. Рушій гри капітально переробиться, щоб вирішити проблеми з візуальним безладом, який тягнувся з ем ве два. Також ми зможемо побачити Warzone три, але лише якщо Верданськ зможе досягти необхідних показників по кількості гравців у другій Warzone. Повернутись карта має нібито з стартом третього сезону Black Ops шість. На дворі березень, а це означає, що вже цього місяця хтось святкуватиме двадцяту річницю серії God of War. Джеф Граб з Giant Bomb натякнув, що нам слід чекати цього місяця на анонс ремастер трилогії оригінальних ігор God of War, про яку останнім часом багато чуток. В той же час студія Santa Monica, розробник ігор про Кратоса, анонсувала шоукейс п'ятнадцятого березня в честь двадцятої річниці серії. Напишіть в коментах, що ви чекаєте на цій презентації. Студія Mercury Steam, яка найбільше відома по дилогії Castlevania Lords of Shadows і Metroid Dread, анонсувала свою нову гру Blades of Fire. Це буде екшн-пригода від третьої особи, яка візуально мені трохи нагадує перший Lords of Shadow. Розробники обіцяють унікальну систему крафту зброї, яка дозволить створювати майже безмежні її варіації за рахунок комбінації сплавів, рун та іншого. З однією зброєю не вдасться відсидітися всю гру, адже різні типи ворогів будуть захищені по-різному. Потрібно буде підбирати зброю з відповідним типом атаки і визначити, яку частину тіла слід атакувати. У подорожі в нас буде супутник Ацо, який даватиме поради стосовно того, яку тактику слід підібрати проти наших ворогів. Реліз відбудеться на Xbox Series, пі ес п'ять і П К через і джі ес вже двадцять другого травня. І мені все вище сказане дуже вайбує перезапуском Бога війни. Творці Hellblade хочуть покращити бойову систему у своїй новій грі. Студія зараз розширює свою команду і шукає старшого дизайнера бойової системи. В описі вакансії вказується, що потрібно мати досвід з п'ятим Unreal у створенні дизайну супротивників та босів від їх концепту до імплементації в гру. Можливо, це Hellblade три, а можливо, якась зовсім інша гра по новій чи вже наявній у майків ай пі. В обох частинах Hellblade візуально бої виглядають дуже ефектно, але були вони аж надто простими і одноманітними, тому не дивно, що студія вирішила покращити даний аспект у грі.
Джон Сіна з'явиться у G T A шість. Актор у своєму інстаграм-профілі виставив постер G T A шість без будь-яких пояснень. Хтось подумав, що це може означати, що він прийняв участь у грі, але, знаючи Rockstar, йому б серйозно за це прилетіло. А тому дуже ймовірно, що він просто так натякнув на те, що повернеться на ринг дабл ю дабл ю і. Адже в мережі часто жартують про те, що він має знову бути в реслінгу, і це станеться нібито навіть швидше, ніж вийде G T A шість. Оп-оп, доки ми монтували відос, так і сталося. Джон Сіна повернувся до дабл ю дабл ю і, щоб провести свій останній тур у кар'єрі реслера. Хоча одне іншому не заважає, і, можливо, він все одно буде в G T A шість. Вийшов новий трейлер мультиплеєрного пі ві пі ві і шутера про космічних галичан SAND від львівської студії Hologryph. В цьому трейлері розробники оголосили, що вже третього квітня стартує ранній доступ гри. Під трейлером, до речі, не забули навіть залишити посилання на сторінку United двадцять чотири. Хоча трейлер вийшов саме на YouTube каналі, на думку багатьох, російського видавця Tiny Build. Але по факту, хоч вони і видають ігри не такусіків, що є насправді великою проблемою, сам видавець американський з латвійцем і американцем-засновниками. І ось вони навіть посилання на United двадцять чотири залишили під трейлером своєї української студії. Щодо Сенду ж, то проєкт дуже навіть цікавий та перспективний, я вам вже про нього неодноразово розповідав. Але сподіваюся, що студія не надто спішить із запуском раннього доступу, щоб їх не спіткала доля розробників Level Zero Extraction. Бо все ж, як на мене, саме поспіх і недостатнє пропрацювання цих ігор руйнує потенційно цікаві ідеї. Тим часом Джейсон Шрайер вирішив привідкрити завісу на те, як там взагалі себе почуває відеоігровий підрозділ Warner Brothers. В сімнадцятому році після виходу Shadow of War монолітівці не горіли бажанням робити триквел по всесвіту Володаря Перснів і зайнялись новою грою з кодовою назвою Legacy. В двадцять першому році гру скасували, і тоді кістяк команди заснував Cliffhanger Games, які з і ей роблять зараз гру про Чорну Пантеру. Тим часом співробітники Моноліту, які залишились, спробували зібратись з духом і почали роботу над новою грою про диво жінку. Вона розроблялась на їх власному рушії, але кістяк команди, який досконало на ньому знався, пішов, і у студії виникли проблеми з грою. В двадцять третьому проєкт перезавантажили і видалили з гри фірмову систему Nemesis. Але це, схоже, не допомогло, і диво жінку скасували повністю, а студію офіційно закрили, про що я розповідав в попередніх ігроновинах. Монреаль, відомий по Batman Arkham Origins, виявляється, з тринадцятого року працював над своєю грою по загону самогубців і сольному проєкту про Деміана Вейна, який мав бути продовженням Arkham Knight. Але обидві гри скасували і вони зайнялись в сімнадцятому Gotham Knights, яка спочатку планувалася як мультиплеєр, а не кооператив. Зараз вони намагаються запічити власну гру по всесвіту Гри престолів. Avalanche, як ми давно знаємо, готує режисерську версію Hogwarts Legacy і її сиквел. А у ті ті Games якийсь новий проєкт по Lego, і Шрайер припускає, що він вийде вже наступного року. Мені, якщо чесно, дуже шкода, що Дивожінку скасували. Але політика студії така, що краще скасувати сумнівну гру, навіть якщо в неї вбухали трильйон грошів, ніж випускати і опозоритися, як це було, наприклад, з Concord від Sony чи Загоном самогубців від Warner Bros. GameSpot повідомляють, що Wizards of the Coast скасували трипл ей гру від Skeleton Key, над якою працювали ветерани BioWare. Проєкт розроблявся декілька років і про нього майже нічого не було відомо, окрім того, що це має бути горор. Цікаво, що буквально декілька тижнів тому стало відомо, що до студії долучилась гейм-директорка Корін Буше, яка була відповідальна за провальну Dragon Age The Veilguard. Цікаво, що вони там настворюють зараз разом. Rockstar Games офіційно придбали Video Game Deluxe, які працювали над перевиданням ел ей Noire, ві ар-портом гри, а також вони нещодавно допрацьовували провальні ремастери джі ті ей The Trilogy The Definitive Edition, які тепер виглядають більш-менш адекватно, хоча за це все ще не можна просити так багато грошей. Студія тепер називатиметься Rockstar Australia, але якісь подробиці угоди не розголошуються. Творці нової Fable, Playground Games, які також є творцями Forza Horizon, офіційно перенесли Fable з цього року на наступний. Розробники кажуть традиційне бла-бла-бла, найкращої якості гри, чудовий досвід, який гравці заслуговують, але за чутками реліз посунули, щоб доробити версію для пі ес п'ять і випустити гру одночасно на всіх платформах. Плюс майки можуть боятись конкуренції з джі ті ей і тому спеціально завчасно перенесли гру. Але разом з оголошенням про перенос на каналі ай джі ен з'явилась одна хвилина пре-альфа ігроладу. Локації там прям дуже гарно допрацьовані, а от анімації персонажів у бою поки різкуваті і трохи рвані, на мій погляд. Втім, не зовсім зрозуміло, чи це ігролад старої збірки, чи в них лишень зараз пре-альфа. Халява і знижки. В Epic Games Store з шостого до тринадцятого березня можна забрати Them's Fightin' Herds. Це два де файтинг з чарівними тваринками, створеними Лорен Фауст, продюсеркою, яка найбільше відома по My Little Pony. В Steam до тринадцятого березня діє розпродаж ігор від Ubisoft. Ідеальна можливість запастись фаркраями і асасинами з гігантськими знижками. Більше різноманітних новин та знижок, я нагадую, можете знайти в нашому телеграмі, посилання буде в описі. Найбільший котяра відеоігрової індустрії Бобі Котік рекомендував майкам закрити Xbox. Зараз, коли він покинув місце голови Actibliz, то почав активно давати інтерв'ю про своє минуле у цьому бізнесі. Днями на подкасті Grid, хоча враховуючи гостя, подкаст на один випуск бодай треба було перейменувати з Grid на Grid, ну але менше з тим. Котік там розповів, що зустрівся в чотирнадцятому з гендиректором Майків Сатя Наделлою, який спитав у нього поради стосовно того, куди їм слід рухати бренд Xbox після провального старту Xbox One. Котік сказав йому, що Майки не креативна компанія, а тому їм не варто бути в геймдеві. Однак він зазначив, що купівля Actibliz точно піде їм на руку, і назвав Філа дуже хорошим управлінцем. Новий Silent Hill чи ще один ремейк класики? Bloober Team працюють над наступною грою для Konami. Схоже, що Konami в захваті від того, яким вийшов ремейк Silent Hill два, адже Bloober Team повідомили, що знову співпрацюють з ними. Це буде якась гра по франшизі Konami, і хоч конкретики жодної немає, логічно можна припустити, що це або ще один ремейк Silent Hill, або якась нова гра у даній франшизі. Нагадаю, що вже цього року Bloober Team випустять свою нову гру Cronos The New Dawn, яка, як і попередні їх ігри, матиме офіційну українську текстову локалізацію. І думаю, що якщо достатньо людей грали з українською у Silent Hill два, то ми побачимо знову її в їх наступній грі з Konami. А ти грав Silent Hill два українською? Ану, зізнавайся. Преміум сервери проти читерів. Розробники багатокористувацького виживача Rust знайшли новий експериментальний спосіб боротьби з читерами. Спойлер, це боротьба грішми. шостого березня у грі з'являються преміальні сервери, доступ до яких буде виключно для гравців, у яких інвентар Rust у Steam коштує понад п'ятнадцять доларів. Як зазначає виконавчий продюсер гри Алістер Макфарлен, це їхня нова спроба боротьби з читерами, а не спосіб заробити більше грошей. Бо згідно даних, які є у студії, більшість читерів використовують одноразові акаунти, у яких в дев'яноста восьми відсотках випадків немає інвентарю на таку суму. Вони розуміють, що це не зупинить абсолютно всіх, але точно зупинить більшу частину. Ага, доки ті не почнуть купувати акаунти або просто речі в свій акаунт на п'ятнадцять баксів, щоб наповнити свій інвентар. Коротше, у вакуумі, якщо задуматись, то звучить все типу кльово. З одного боку, вони можуть зробити частину серверів значно чистішими від читерів, з іншого, трохи підзаробити грошей, та ще й так, щоб гравці за це їм тільки подякували. Але по факту просто з'явиться більше поля для корупції, коли тепер будуть купувати не тільки чіт-програми, а й акаунти з відповідним інвентарем або предмети собі в інвентар. Таке. Максим Кріпа розширює свій вплив у всі куточки українського геймдеву. Максим Кріпа, який є власником студії джі ес сі, кіберспортивної організації Na'Vi і співвласник коментаторської команди Maincast, офіційно став президентом Федерації кіберспорту України. Всіх старих членів правління викидають, а їх місця займуть сі і о Na'Vi Євген Золотарьов, співзасновник Maincast Віталій Волочай, талант Михайло Звєрєв, тренер Na'Vi Андрій Городенський і сі о о Na'Vi Кучеров Олексій. Таким чином, Кріпа стає головною фігурою українського кіберспорту. Мені здається, це трохи монополія і не дуже добре. А що думаєте ви? Старі ігри можуть отримати нове життя там, де ніхто не очікував. З'явився інструмент, який дозволяє перекомпільовувати ігри з Xbox триста шістдесят в C плюс плюс код. За рахунок даного інструменту можна буде перезбирати ігри з Xbox триста шістдесят і нативно запускати їх без емуляторів, зразу з розблокованою роздільною здатністю і еф пі ес на П К. Завдяки ньому вже навіть вийшов порт першої гри на П К а саме Sonic Unleashed. Звісно, порт є піраткою, і я категорично проти будь-якого піратства, але суть новини у самій технології, адже за її допомогою навіть самі розробники можуть перезбирати свої старі ігри під сучасні платформи, якщо вони, наприклад, десь пробембали вихідний код якоїсь зі своїх ігор, як це було, наприклад, з оригінальним Silent Hill два. Ще одна важлива новина зі світу геймерів. У мене найкращі підписники в світі. Дякую вам, що підтримуєте канал фінансово, ставите вподобайки, підписуєтеся, ви неймовірно круті. Разом з вами, сподіваюсь, ми рано чи пізно здобудемо мільйон підписників. А також, звісно, дякую всім, хто підтримує канал фінансово. Особливо дякую ось цим ось фантастичним людям та всім, хто долучиться до підтримки після цього відео. Нагадую, що всі, хто підтримали від суперпатрона і вище, мають змогу отримати одну з таких ось кружечок. Ще раз дуже вам дякую, ви неймовірно круті, я вас дуже сильно люблю і завдяки вам канал цей існує. Продовжуємо. Деякі гравці вже пройшли Assassin's Creed Shadows. Гра виходить тільки двадцятого березня, але по помилці деякі мережі магазинів завчасно розіслали копії гри. Ubisoft визнали той факт, що у декого гра з'явилась швидше, але запевнили, що той вигляд гри, що можна побачити зараз в інтернеті, не фінальний, а тому, схоже, на нас чекає патч нульового дня і немаленький. Як ви розумієте, в соцмережах вже купа спойлерів, а тому будьте обережними. Але головне те, що по першим враженням проєкт ніби як подобається гравцям, а дехто взагалі називає Shadows однією з найкращих ігор серії і непоганим аналогом Цушіми. Але я б на вашому місці все ж почекав до релізу, щоб точно визначитись, чи слід брати гру після мого огляду та огляду інших ютуб каналів чи видань. Кому ви там більше довіряєте. Ви коли-небудь чули про доповнення до гри після двадцяти трьох років з дня релізу? Так ось, Neverwinter Nights отримала таке офіційне сюжетне доповнення через двадцять три роки після релізу. Культова ар пі джі, яка вийшла у далекому дві тисячі другому році, отримала офіційне продовження у якості сюжетного доповнення Doom of Icewind Dale, яке триває близько десяти-п'ятнадцяти годин. Доповнення також додає чотирнадцять областей для дослідження, чотирнадцять нових монстрів, п'ятнадцять різних компаньйонів, багато нових музичних композицій та інше. Відповідальним за доповнення є розробник і письменник Люк Скал, який запевняє, що це лише перша частина великої кампанії, яка називається The Blades of Netheril. Придбати доповнення у Steam можна за двісті двадцять п'ять гривень, і це, ну як мінімум, дуже цікаве і оригінальне рішення. Frogwares готують закрите тестування The Sinking City два для П К. Українська студія відкрила можливість заповнити спеціальну Google форму, щоб долучитися до закритої бета-версії гри. В даній формі вони вказують, що шукають досвідчених гравців жанру Survival Horror, які допоможуть їм вдосконалити гру своїм фідбеком. На жаль, дане тестування є під цілковитим ембарго, тому дізнатись чогось нового про гру ми на даному етапі, на жаль, не зможемо.
Також шостого березня студія офіційно запускає Kickstarter кампанію гри, де ті, хто вирішить їх підтримати, зможуть отримати перше в історії Frogwares фізичне, лімітоване та колекційне видання. З першою ж Sinking City в мене склались дуже складні відносини, там і гра була доволі поламана, і цінник був як за трипл ей гру при якості і бюджеті, ну явно значно нижчому. Але я люблю Frogwares і дуже сподіваюсь, що друга частина повністю переосмислить концепцію і буде якісним горором та й якісною грою загалом. Тому успіху, хлопці. сі ді Projekt виклали на своєму YouTube-каналі закулісне відео зі створення анонсуючого трейлера до Відьмак чотири. І я думаю, що ви пам'ятаєте, як тільки анонсували гру, частині геймерів взагалі не зайшов дизайн старшої Цирі. Так от, у цьому відео є два моменти по тайм-коду два одинадцять і п'ять сорок сім, де можна ближче поглянути на вигляд модельки героїні. І от саме як тут гравцям здається вигляд таким, як вони собі уявляли оцю от старшу Цирі. Але особисто для мене якихось проблем з тим, як вона виглядала, в трейлері ну, взагалі не було. Після виходу цього відео геймери подумали, що таким чином проджекти прогнулись під критикою і змінили дизайн героїні. Але ні. Себастьян Калемба, геймдиректор Відьмак чотири, заявив, що це та сама моделька, що і в синематику. Її ніяк не змінювали, просто це необроблені кадри без анімації обличчя, освітлення і виставлення об'єктивів віртуальної камери. Він додав, що на даному етапі вигляд будь-якого персонажа може змінюватись в залежності від медіа, у якому він з'являється. Ось це так несподіванка. Персонаж з синематик трейлеру не буде один в один як персонаж в грі і може трошки відрізнятись. Вау! Ну а тим часом Rebel Wolves, вихідці сі ді Projekt, які роблять зараз новий рольовий екшен про вампірів, вирішили прокоментувати чутки стосовно того, що NetEase скорочують свої інвестиції у західні студії, так як комуністична компанія є одним з їх інвесторів. За словами Томаша Тінка, співвласника студії і видавничого директора, переважна більшість власності Rebel Wolves знаходиться в руках Конрада Томашкевича та інших співвласників студії. І всі вони працюють в Rebel Wolves. NetEase є акціонером, але міноритарним, а тому вони жодним чином не можуть брати участь у управлінні компанії. Розробку гри вже повністю профінансовано, а видаватиме її Bandai Namco, тому жодні зміни у політиці NetEase на них ніяк не вплинуть. Як ви можете знати, рік тому Sony скасувала live-service гру у серії Twisted Metal. Проєкт під кодовою назвою Project Copper розроблявся студією Firesprite і за чутками мав бути якось пов'язаним з нещодавнім серіалом від Peacock з Ентоні Макі у головній ролі. З сайту колишнього співробітника Firesprite стало відомо значно більше стосовно того, якою мала бути гра.
По опису зрозуміло, що планувалась королівська битва з автомобільними боями і одночасно шутером від третьої особи на Unreal Engine п'ять. На цьому сайті є також і скріншоти дуже ранньої версії гри, але максимально замилені через N D A. Зараз Firesprite нібито працюють над якимось неанонсованим горор-проєктом по ай пі Sony. Вважається, що це має бути Until Dawn два, яку, ймовірно, нам анонсують незадовго після прем'єри екранізації у кіно. Хоча, як заявляється, то кіно теж буде дуже далеке від гри і розповідатиме свою власну інтерпретацію історії. Радше буде надихненне грою, ніж те саме, що було в грі. Хвилинка українізації. Вийшов українізатор на минулорічний Goat Simulator три. Сам переклад поки місцями кривуватий, але щоб пофанитись з другом в коопі, буде достатньо. Splitgate два, сиквел умовно безкоштовного мережевого шутеру від першої особи з акцентом на переміщення через портали, отримує офіційну українську локалізацію. Це стало відомо зі сторінки гри у Steam. Днями був відкритий альфа-тест, а тому можете подивитися на Ютубі записи стрімів з нею, щоб зрозуміти, чи буде вам проєкт цікавим. Нещодавно в ранньому доступі вийшов український симулятор дронів F P V Battleground. Розробники заявляють, що в грі представлена складна реалістична фізика, налаштування дрона професійного рівня, великі карти реалістичного світу, різноманітні місії, арсенал та багато іншого. Творці заявляють, що це нове слово в симуляторах дронів, а для навчальних центрів зе ес у, Міністерства оборони України та інших структур і підрозділів Сил оборони України вони надають його абсолютно безкоштовно. Розробники джі ес сі Game World повідомили, що Stalker два зіграло понад шість мільйонів гравців, з чим я однозначно вітаю студію. На їх офіційному аккаунті в Twitter є звернення до гравців, де вони зазначають наступне. Ніколи в зоні не було так гучно. На привалах сталкери в унісон співають пісні під гітарні акорди, а дзвінкий сміх заповнив усю територію від бару в Заліссі до Терикона й далі. На якийсь момент навіть табір Тихого став пунктом перевалки зі справжніми чергами та заторами. Сьогодні ми святкуємо цифру у шість мільйонів сталкерів, які зайшли пограти у Stalker два Heart of Chernobyl. шість мільйонів! Цифру, яку важко осягнути, але вона стала реальністю виключно завдяки вам. Ми неймовірно вдячні та пишаємось, що кожен з вас залишив свій особистий слід у зоні. Варто відмітити, що шість мільйонів – це всі, хто зіграли гру, а не ті, хто купив. Тобто в тому числі й гравці, які завантажили другий Stalker по Game Pass. А оскільки наразі не було повідомлень про проданих, саме проданих два мільйони копій, можна припустити, що через Game Pass зіграло приблизно чотири-чотири з половиною мільйони гравців. В будь-якому випадку це чудово, адже гра стає більш популярна, а франшиза стає відоміша ширшому колу геймерів, з чим розробників ще раз вітаю. Оп-оп-оп-оп, якщо ви планували брати нову гру Юзефа Фареза Split Fiction, яка вийшла буквально щойно, бо дуже полюбляєте It Takes Two, То мушу вас застерегти. Спочатку подивіться ось це ось відео, щоб потім не казали, що я вас не попереджав. Тому клікайте ось тут ось, зустрінемось вже за кілька секунд. До зустрічі і дай Боже!